Не було дождя.
Не було ні єдиного. Сам?
Ну, доброго дня. Ми знаходимося зараз в Фрунзівці, агрофірмі "АВАНГАРД", де є керівником Іван Олексійович. Тут зараз висіяний бомонд, я так розумію, наш.
Да.
От. Що ви вносили при посіві? Можете нам, пожалуйста, поділитися?
І при посіві і підкормку давали.
Ага.
Підкормку давали азотними добривами по центнеру на гектар, а коли сіяли, вносили азотно-фосфорні удобрення.
Ага.
Вносили теж підкормку, оброблялося і вносилися гербіциди під посів. То, ну, після посіву вносилися гербіциди, все це було зроблено.
Після посіву.
Казалось би, все зроблено, ну, врожай ось такий. Не було ні єдиного доща в цьому районі в особливості.
Не було дождя.
Не було ні єдиного. Саме то, навіть в Фрунзовці останній дощ був 80 мм, випав як лівень, а тут не було.
Ага. Ага. От это.
Оце таке.
Скажіть, будь ласка, а при фазі ви експресом обробляли? Гранстару.
Да.
А скільки грам давали?
Ну, ми 50 грам давали.
Одноразове внесення.
Одноразове внесення.
Ніяких пошкоджень.
Ні, ну, бо як бачите.
Нічого. Да, чисто все. Конечно, чисто. Скажіть, будь ласка, ви вже не один рік, да, з нами працюєте?
Все. Я вже працюю з вами. Ви чули, що я сказав, що ви не працювали, а я працював, напевно, років 20, 25.
Да. 20 вже, ну. Це ви працюєте з Леною.
З Леною працюю.
Там номер телефона буде під низом, подивитися.
Да, ми працюємо з Леною.
Вот. А в тому году ви також сіяли альдазор или бомонд наш брали?
Да, брав.
Ага.
Ну, посіяв. Кожний рік беру і сію різні гібриди.
Ну, для експерименту, скажімо так.
Да.
А скажіть, будь ласка, ще таке питання до вас. А яка була врожайність в тому году?
В прошлому році була урожайність 25 і більше.
От 25
Від 25 до 35 центнерів гектара.
олійність була також завиш.
Олійність була, ви чули, я вам сказав, 51, 51,2.
Да.
Більш не було, а така була олійність.
Угу. Ну, достойно, достойно олійність. Скажіть, будь ласка, таке у вас питання.
Да.
По поводу заразихи. Я у вас присутствує у вас на полі?
Зараз
Волчок. Заразиха. Говориться таке.
такого
Ну, дай Бог, щоб і не було. Це так, таке, ну, слава Богу, що немає.
нема. Ось, як ви дивитесь, чисте поле, так воно є.
Да, чисте поле. Ну, ви намірені далі з нами працювати.
Ну, раз працюю, значить, намірений працювати.
<laughs> Да. Ну, ми раді, ми завжди будемо співпрацювати з вами також.
Да. Да.
Раді були з вами познайомитися. Всього найкращого.
Спасибі.